Ваш шанс стати багатим. Цікава нумерологія. Підказки нумеролога. Milla Tenes. Я твердо впевнена, нумерологія – це величезна сила. Чого тільки вона може розповісти про людину лише за датою її народження. Подивіться відео до кінця і все дізнайтеся про своє число багатства. Думаю, що це питання цікавить багатьох. І дізнатися про свій шанс дуже просто при допомозі нумерології. Що для цього потрібно? Щоб розрахувати свій шанс стати багатою людиною, потрібна ваша дата народження. А потім множимо день вашого народження на число, що складається з місяця та року народження. Наприклад, дванадцяте, одинадцяте, тисяча дев'ятсот сімдесят третій. Дорівнює дванадцять помножити на сто одинадцять дев'ятсот сімдесят три. Дорівнює один три чотири три шість сім шість. Ще один приклад. двадцять четверте п'яте тисяча дев'ятсот дев'яносто третій дорівнює двадцять чотири помножити на п'ять один дев'ять дев'ять три. Дорівнює один два чотири сім вісім три два. А далі потрібно скласти всі цифри з того числа, що у вас вийшло, між собою. Наприклад, один плюс три плюс чотири плюс три плюс шість плюс сім плюс шість дорівнює тридцять. тридцять – число вашого шансу. Другий приклад. один плюс два плюс чотири плюс сім плюс вісім плюс три плюс два дорівнює двадцять сім. двадцять сім – число вашого шансу. Зверніть увагу. Розрахунок для людей, які народилися після двохтисячного року, не працює. Якщо вийшло число менше двадцяти шести. Багато страхів за гроші, страх руйнування, банкрутства, страх звільнення. Переживає та бігає за грошима, а гроші бігають від нього. Важливо працювати із темою грошей. Опрацювати страхи за фінанси. Важливо віддавати у світ турботу, увагу, любов, знання, бажано це робити безкорисливо, займатися благодійністю. Дякувати за все. Кількість від двадцяти шести до двадцяти восьми – реальна можливість стати дуже забезпеченим і добре заробляти. Кількість двадцять дев'ять і вище. Серед них багато багатих. Але важливо відстежувати жадібність у всіх проявах. Може бути жадібність до емоцій, не кажіть, що любите компліменти. Закритість емоційна. Жадібність до знань. І якщо такі люди пропрацювали жадібність, це дуже забезпечені люди. І якщо не пропрацювали, то карма забере те, що у пріоритеті. Безкорисливе служіння. Вкрай важливо бути в балансі між матеріальним та духовним.
Ну як? Прорахували своє число багатства? Подивилися, яке воно у вас від народження? А можливо, ви вже й так доволі багаті, а тепер маєте підтвердження по нумерології. Розкажіть нам, поділіться в коментарях. Ну а в мене на сьогодні все. Цікава нумерологія. Щоб більш глибоко переглянути можливості та здібності свої, своєї дитини, рідних та знайомих, звертайтеся. Підписуйтесь на мій канал. Буду рада нашій дружбі. А крім того, ви ще дізнаєтеся багато цікавого. І не тільки по нумерології. З усіма запитаннями та запитами звертайтеся в WhatsApp.